Аньон! Корея відома не лише красивими людьми, а й своїми розумниками та розумницями. Тому не дивно, що продюсери рано чи пізно мали видати хітовий продукт у вигляді шоу, де за звання найкмітливішого змагатимуться айдол, актор, адвокатка, науковець і ще багацько інших. Йдеться про шоу «Диявольський план» від Netflix, про яке сьогодні і побазікаємо, бо я від нього у захваті.
Респект і уважуха.
Гошечки.
Ласкаво просимо в диявольський план.
Я манав. Отче.
Суть шоу «Диявольський план» досить проста. У спеціальному приміщенні збирають 12 учасників. Це люди абсолютно різних професій. Наприклад, є актор з «Ті, що п'ють на самоті», та професійний геймер. Є айдол з популярного бенду Seventeen і ортопедка. Також тут зійшлися професійна гравчиня в Го і тревел-блогер та багато-багато інших. Усіх учасників ізолюють від зовнішнього світу на тиждень, і єдине їхнє завдання – грати в ігри. Причому для кожного типу гри потрібні різні підходи і стратегії. Наприклад, в одному з раундів суть зводилася до того, щоб запам'ятати максимальну кількість деталей, які зображені на захаращеній картині. Під деталями я маю на увазі, на якому оці в пацієнта пов'язка і скільки днів минуло з моменту, як один з пацієнтів прибув у лікарню.
Про що я? Ми в лайні. Ми в лайні!
Або ж там був аналог мафії, але з модифікованими ролями і трохи зміненими правилами,
Мафія!
за якими злочинці мали заразити якомога більше жителів вірусом, вчені мали винайти антидот, а копи зловити зловмисників.
Ви звичайний громадянин. Чорт! Я хотів стати зіркою першого епізоду.
Ну і так далі. І ігри, які там були, мега класні. Щоб ви розуміли, я одну подібну завантажила собі на телефон, а в одну, таку саму, яка називається «Млин», тепер граю на вихідних в пабчику. За правилами ігри діляться на два типи – основні та призові. В основних гравці повинні перемогти один одного, а у призових вони мають об'єднуватись, які б конфлікти не трапилися під час основного матчу.
А на що?
Бо саме в момент призового раунду наповнюється фонд виграшу. І це давало класний контраст. Навіть якщо ти тільки но плакунькав і ображався на когось, вже за кілька хвилин маєш зібратися докупи, аби заробити грошенят. Мені сподобалося, що у цього шоу, попри те, що це Netflix, лишався корейський вайб. Бо під час знайомства учасники дуже багато уваги приділяли тому, кому скільки років і як вони мають одне до одного звертатися.
Він на 2 місяці мене молодший, значить, ми не можемо бути друзями. Я занадто дорослий для цих стосунків.
Змісту шоу це, взагалі ніяк не стосується, але веселить однозначно. І корейці не були б корейцями, якби не хвалили одне одного за зовнішність та не фокусувалися на своєму вигляді навіть у шоу, яке геть не про це.
Привіт, я Джин, і я найкрасивіший у світі.
І знаєте, я не схильна їх засуджувати, бо хоч сама малююся зрідка, доглядовою косметикою все ж користуюся. Особливо я у захваті від корейських засобів по догляду за волоссям. Вони магічним чином заспокоюють мій Hagrid style на голові, і копна стає досить таки слухняною і блискучою.
Це я все до чого. Обов'язково зазирніть в онлайн-магазин корейської косметики krkr, який є офіційним представником брендів, асортимент яких пропонує.
Тепер я скажу вам чому.
Тут ви знайдете засоби для очищення шкіри, есенції, маски, милко, шампуні, силу силенну всього. Все, звісно ж, виготовлено у Південній Кореї та офіційно ввезено в Україну. Команда безкоштовно консультує з питань підбору догляду, а ще можна купити тестер, аби зрозуміти, чи підходить засіб саме вам. Підписники мого каналу мають мега приємний бонус. Це 15% знижки на всю продукцію сайту, крім акційних пропозицій. Промокод chincha15 діє 7 днів з моменту виходу цього відео, тож покваптеся. Усі посилання нижче в описі. І вертаємося до шоу. Страшних і величезних спойлерів не буде, не хвилюйтеся. Так от, чудовість диявольського плану полягає в тому, що шоу не зациклене суто на тому, яке в учасників IQ та чи здатні вони правильно рахувати. Хоча останнє насправді дуже і дуже помічне. Це шоу також про здатність комунікувати з людьми, об'єднуватися з ними, якщо це потрібно, і водночас вміти відстоювати власні кордони та інтереси. Адже не виключено, що команда може потягнути тебе, якщо ти вчасно не покинеш її та не висловиш думку, яка протирічить груповій.
На дно.
Останнє, наприклад, досить важко давалося Синквану з Севентін. Я не знаю, чи дійсно він така людинка, чи йому прописали таку роль, бо не дуже стежу за Севентін в принципі, але він у кількох епізодах боровся із самим собою.
Я зроблю це. Голова йде обертом. Боягуз.
Хлопчина вагався, чи може він підставити свою міні-команду, аби перемогти. Вагався, чи вдасться йому нарешті діяти рішуче, а не просто пливти за течією. Хоча для мене справжньою зірочкою від початку і до кінця був актор Ха Сок Джин. Так, він актор і все таке, ну але не лишень тому він запав мені в серденько. Просто хід його думок і мотивація були для мене досить зрозумілими. Він чітко усвідомлював, що десь таки треба співпрацювати з іншими, але не слід заграватися. Це не той випадок, де виграють усі. Відповідно, в певних моментах він видавався надто прямолінійним і, можливо, навіть жорстоким. Але ну бляха, ну це ж гра, де один переможець, це має сенс.
Це була б відмінна гра, якби ми грали кожен сам за себе.
Загалом у шоу зійшлися люди з абсолютно різними світоглядами, і це виглядало наче алюзія на наше суспільство. Наприклад, один учасник, той, хто веде науковий канал на Ютубі і має прізвисько Орбіта, обрав досить дивну, як на мене, стратегію. Він хотів, щоб якомога більше людей дійшли до фіналу.
Круто було б, якби ніхто не вибув до останнього епізоду.
А тому всіляко намагався допомогти усім, хто здавав позиції, підказував їм, як діяти, ділився фішками. Фішки – це така собі внутрішньоігрова валюта. І я взагалі не зрозуміла, як так вийшло, що стільки людей повелися на цю стратегію. В одній з ігор дійшло до того, що план Орбіти, цей врятувати всіх, він не спрацював. І врешті вилетіла та учасниця, яка не мала б вилетіти, якби діяла на власний розсуд. Або інший кейс. У шоу показана гра, де треба складати анаграми в обмежений час. Ускладнення в тому, що робити це треба на такій собі карусельці, що постійно обертається. На цій карусельці стоять всі учасники, які по черзі складають одну і ту саму фігурку. Однак фішку отримує лише той, хто зупиняється біля зібраної картинки. Ну, тобто практично святий рандом. Так от Орбіта хотів, щоб учасники, які отримують найбільше фішок, поділилися ними з іншими. Ну, типу, з якого дива? Ну, не те, щоб я засуджую цей підхід, ні. Кожен має власні погляди на життя, власну філософію, просто мені це взагалі не близько. Це відгонить якимось комунізмом, як на мене. Геть відмінно від Орбіти діє Кім Дон Дже. Це студент Корейського університету школи біомедичних наук і професійний гравець у покер. Він сконцентрований на перемозі і робить все, аби здобути якомога більше фішок. Але на його прикладі ми бачимо, які є мінуси і в такому підході. Бо навіть фішки можуть не врятувати, якщо проти тебе об'єднаються інші гравці і вирішать викинути тебе з гри, бо ти їм допікаєш і здаєшся загрозою. Ну, ось така глибока думка, так.
Думаю, я можу отримати і фішки, і грошовий приз. Я буду жадібний.
Я багато разів намагалася поставити себе на місце учасників і уявити, як би я діяла в тій чи іншій грі. І перше, що мені спадає на думку, припускаю, я б дико тупила. Бо, попри те, що я люблю грати в настолки, кумекалка моя працює повільно, коли йдеться про засвоєння правил. А оскільки ігри для шоу розробляли спеціально, вони були нові для учасників. Продюсер казав, що пішло чимало часу під час зйомок на підготовчі етапи, щоб от такі тугодумчики, як я, нарешті зрозуміли, що треба робити, і оператори могли зняти власне гру, а не якісь жалюгідні потуги зіграти в неї.
Чи може хтось, хто зрозумів правила, повторити мені їх ще раз? Гадаю, я найрозгубленіший з усіх інших.
До слова, поки не забула. Для підписників свого телеграм-каналу я підготувала трошки інфи з інтерв'ю продюсера та переможця диявольського плану. Там про те, як готували шоу, що буде з виграшем і ще кілька цікавинок. Якщо хочете почитати, переходьте за кодом, що перед вами, або ж клікайте на посилання в описі до відео. Але є ще одна класна пропозиція. На тих, хто підтримує канал фінансово, вже чекає додаткове відео про корейські шоу, які доступні українською. Тож ставайте спонсором на Ютубі чи донатором на Донателло, аби дивитися ексклюзивний контент. Лінки так само під цим відосиком. А щодо тупіння на шоу, ну там було дійсно багато ігор, де треба щось множити, складати, віднімати. Але коли йдеться про числа і рівняння, у моїй голові взагалі виникає білий шум. Наприклад, для розуміння моєї безнадійності, коли у грі на лічбу з картами, на яких були зображені тваринки, під час пояснення правил показали дві карти і між ними таку собі стрілочку в бік, мій мозок впевнено означив цю стрілочку як знак перетворення. Типу, за певних умов карта з левом стане картою зі змією. Хоча насправді очевидно будь-кому, хто закінчив два класи школи, що це символ порівняння з математики, ну типу більше, менше, оце от. Ось така ганьбичка. Ну, мій рівень – це гра, де треба було складати слова англійською на задану тему з літер в різнобій. Хоч трошки, подивившись на це, я підняла свою самооцінку.
I can do it. Trust me.
Але спіч свій я веду до того, що в цьому шоу кожен може знайти гру, яка йому до вподоби, і це класно. До речі, напишіть у коментарях, чи любите ви ігри на кшталт тих, що є в цьому шоу, і що вам вдається краще – рахувати чи запам'ятовувати щось. Я із радістю почитаю. Що ще по диявольському плану? Я також припускаю, що мені б важко давалися моменти з об'єднанням у команди. І не тому, що я відлюдькувата, ні, я б, напевно, без проблем до когось приєдналася, але завжди лишається підозра, що хтось у команді може виявитися зрадником і врешті підставить вас усіх. У диявольському плані був такий епізод під час гри під назвою «Таємне число». Учасники мали встановити контакт з іншими гравцями, щоб вгадати своє унікальне число. І набагато простіше це було б зробити в невеличкій команді. Але командна гра працювала б лише у випадку, якщо ніхто нікого не зрадив. І вгадайте з одного разу, що відбулося.
Це зрада.
Це емоційно складно було навіть для мене. Що там відчували учасники, я навіть уявляти не хочу. Хоча, думаю, зі сльозами був явний перебір. Там стільки драми було в кожній серії, коли хтось вибував, але ну, come on, ці люди знайомі там 2-3 дні, коли вони встигли встановити такий емоційний зв'язок. Вони ж навіть не були сфокусовані на пошуку спорідненої душі та кохання, як у випадку шоу «Пекло для самотніх», огляд на яке я вже робила, між іншим. Словом, я не буду спойлерити вам, хто виграв у диявольському плані, лише зазначу, що вважаю цю перемогу абсолютно заслуженою. Шоу я не оцінюю у лідощічках чи тетежопках, але якщо хочете подивитися щось нетипове, я точно його раджу. А ще раджу класну дораму «Звук магії» і мій огляд на неї.
단나라, 수마나라.
У коментарях люди писали, що це найкращий огляд на цьому каналі, тож не оминайте його, а переходьте просто зараз за посиланням перед вами. І не забувайте про вподобайку, коментар під цим відео та підписку на канал. Аньон!
안녕.